Вітаємо на каналі Військовий. Тут ви почуєте детальну інформацію про ту чи іншу військову форму, яку використовують в Британії, Австрії, Німеччині та США. Її характеристика та посилання, де ви зможете її придбати. А ми розпочинаємо. Сьогодні у нас на огляді вітрозахисна куртка персонального одягу британських збройних сил ПКС. Виготовляється відповідно до специфікацій, які використовуються британською армією. Куртка Smoke Jacket, так звана парка, задовольняє потреби курсантів, військовослужбовців та резервістів. Вона виготовлена із камуфляжної поліетиленової та бавовняної тканини, призначеної як доповнення до форми та спорядження Multi-Terrain Pattern MTP і, звичайно, Multicam. На куртці ми маємо 10 кишень. На грудях дві косі кишені, карго на канадських гудзиках. Дві нагрудні кишені на підкладці з нейлонової сітки застібаються на блискавках. Дві нижні кишені з флісовими утеплювачами, дві великі нижні кишені з канадськими гудзиками, дуже міцними, дві кишені на рукавах із застібками-липучками, і хочу наголосити, що гудзики дуже хорошої якості. Регульований капюшон, сумісний із шоломом. Шнурок у нижній частині одягу та посилення по низу рукавів, регульовані манжети на липучках, шеврони на грудях та липучки на плечах. З середини пришиті два додаткових гудзика. Застібаються на двосторонню блискавку. Найкраще така куртка підходить військовослужбовцям. Велика кількість карманів плюс їх розміри дають можливість мати все необхідне завжди із собою. Але вона підійде і рибакам, і тим, хто любить активний відпочинок в диких умовах. А якщо ви хочете отримати детальну інформацію про дану куртку, про методи оплати та доставку, то під відео ви знайдете контакти, за якими вам дадуть відповіді на всі ваші запитання. Ну а на цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях та вірте в ЗСУ. Перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні!